Іноді людині потрібно просто простір. Простір, щоб видихнути. Простір, щоб почути себе. Новий радіопроєкт «Простір». Відверті розмови із психологами про життя, віру, стосунки і внутрішню рівновагу. Щочетверга о вісімнадцятій тридцять на Yantarne.FM. Простір. Твоя опора серед шуму світу.
Ми будемо стартувати, чуємося з тобою на хвилі дев'яносто сім і шість. Просто зараз у студії Yantarne.FM. Я Софія Труш та також разом зі мною психологиня духовно-психологічного центру «Простір» Галина Онишко. Доброго вечора.
Добрий вечір.
Маємо сьогодні перший такий тематичний ефір нашого нового психологічного проєкту під назвою «Простір». І ви знаєте, це одна, мабуть, із таких найбільш актуальних тем сьогодні. Будемо говорити про втрату. Вона дуже така щемлива, ця тема, але однаково важлива для всіх нас, особливо в таких непростих обставинах у часі війни, під час воєнного, так, власне, всього цього пережитку. Нам, в принципі, втрата є сьогодні знайомою. Кожен по-різному проживає її чи не проживає. Тож як з тим боротися, як прожити втрату, як знайти спосіб жити далі, будемо говорити сьогодні. Дякуємо, що ви з нами.
Дякую вам. Так, будемо говорити про втрату, про тему, яка є дуже непроста, навіть я б сказала, достатньо складна, але життєва.
Угу. Так.
Кожен з нас рано чи пізно в той чи в інший спосіб зустрічається з втратою і проживає її або не проживає. Але перше, що я хочу сказати, що кожна людина на землі, вона має ресурс, має достатньо сили, щоб прожити цю втрату, щоб інтегрувати її і продовжувати жити.
Угу.
Але знову ж таки, коли ми зустрічаємося з втратою, нам стає, коли світ рухне в один момент, ми не знаємо, що робити, і ми не знаємо, куди і як далі жити. І таке враження приходить, що начебто життя зупинилося. От, але за якийсь час воно, так, так сказати, попускає. І е, тут перше, що я хочу сказати, що втрата і проживання втрати то є нелінійним процесом. Воно швидше відбуває таким хвилеподібним, як хвилі в морі чи в океані, накриває.
Накриває, скажімо так, момент.
Та.
Угу.
Е, і ті хвилі, коли вони накривають, то так дуже кепсько людина себе почуває.
Угу.
Mm-hmm. І в ті моменти взагалі нічого не хочеться. Але потім хвилька потрошки-потрошки вона відходить і стає легше.
Угу.
І дуже важливо відчувати у ті моменти, коли стає легше, і давати собі можливість наповнюватися ресурсом, наповнюватися сенсом і продовжувати жити.
І таким чином ми можемо сказати, що людина, яка проживає втрату, вона наче йде по таких двох дорогах. Одна дорога проживання болю, проживання своєї втрати, дуже болючий шлях.
Угу.
І одна дорога – це є дорога життя, де вона продовжує вести побут, дбати про сім'ю, дбати про себе.
Угу.
І є моментами, що і одна, і друга дорога, я ще так скажу, вони є дуже важливими. Важливо не зациклюватися і не просто жити, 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 бо і відкидати цю втрату, але також не можна тільки зациклитися в горюванні.
Угу.
Звичайно, що на початку можна сказати так, коли є біль таким інтенсивним і дуже яскравим, то ось ця дорога болю, дорога жалю, вона є, людина на ній перебуває більше часу свого, так, ніж на дорозі життя і побуту. Але чим більше часу минає, то ці дороги так спочатку вони стають рівними, а потім все ж таки життя стає більше.
Так, з того, що ви говорите, можна вже зробити висновок, що відкидати той біль, закривати очі на нього теж неправильно, мабуть, що треба навчитися правильно з ним е, жити. Але от знаєте, багато говорять, що та потрібен час, що час вилікує, час лікує, мине рік, два, стане легше. Чи воно так працює?
Я завжди кажу своїм клієнтам, час не лікує. Лікує те, що ми робимо впродовж цього часу.
Угу.
Лікує те, що як ми проживаємо і як ми інтегруємо нашу втрату. Бо просто, бо, бо можна проводити свій час е, постійному жалю, і тоді є великий ризик, що людина розвинеться депресія чи якісь інші побічні ефекти, або ж це горювання прийде в таке, так ми називаємо, в ускладнений перебіг, в ускладнене горювання.
Угу. Угу.
Важливо, як проживати цю втрату. Якщо настільки важко, що ви відчуваєте, що не можете собі дати з тим раду, є спеціалісти, які супроводжують в проживанні втрати. Але тут ще одразу хочу наголосити на те, що кожна людина має достатньо в собі сили і ресурсу для того, щоб прожити втрату, яка їй трапилась, яка з нею сталася.
Угу. Скажімо так, що нам уже видається, що ми навчилися з ним жити, але якщо цей біль знову з'являється через там, рік, два, п'ять, чи це нормально?
Це нормально, це нормальний процес, тому що е, він може, бо може статися, не знаю, на щось нагадати про людину, якої вже нема, щось тригернути, як е, кажуть психологи. Не знаю, якась подія, щось, що відбувається, якийсь е, знайшли книжку, а в книжці була фотографія чи щось інше.
Угу.
І тоді от з таким, от, оця хвилька знов підходить і накриває uh-huh.
Угу.
оце відчуття болю і від, від тої втрати, яка відбулася. Але це є цілком нормально.
Добре, а як відрізнити тоді, от ви вже сказали, що є таке поняття, як ускладнене горювання. Як розуміти, що я собі даю ради з тим, або, наприклад, коли є оцей такий відправний час, той відлік того, що вже щось не так і я сама не справляюсь?
Дивіться, про ускладнене горювання ми говоримо, коли минає достатньо багато часу. У нас є така умовна, я ще раз кажу, це є умовна одиниця часу, це є рік після втрати, коли ми проходимо повністю календарний цикл і повністю
Угу. Проживаємо всі етапи того болю.
людина проживає всі етапи того болю і всі ті календарні свята, не знаю, Різдво, Великдень, дні народження.
Угу, угу. Більш такі тригерні, мабуть, що точки.
Так, так. От, але коли е, минає більше часу і людина не живе, а постійно проживає втрату, це вже є не окей.
Угу.
І тут можемо говорити про ускладнене горювання. Або ж таки, коли минуло достатньо багато часу, а людина просто відмовляється згадувати про померлу особу, так що
Це теж ненормально.
це теж не, не окей, та?
Угу.
Або ж може бути так, що вона зациклюється і в, всюди, і робить культ з того, що з тої людини, яка померла, так? Тому тут по-різному.
Що робити в такому випадку? Як собі допомогти? Чи до кого звертатися і коли звертатись по допомогу?
Тут важливо розуміти, щоб ті, хто оточують людину, помітили, що щось не так, і звернулися до спеціалістів. Або ж якщо людина сама відчуває, що вже минуло досить часу, а вона не може справитися з тим болем, і цей біль є настільки інтенсивним і важким, що заважає їй жити і виконувати щоденні обов'язки, і щоденне там піклування про дітей, чи про себе навіть самого.
Угу. Побутові звичайні речі.
Та побутові звичайні речі, я кажу, навіть якщо важко встати і почистити зуби вранці, це вже е, такий дзвіночок. Тож варто звернутися до, по допомогу до спеціалістів.
Можливо, можуть допомогти якісь певні дії, ритуали, якісь символічні речі, щоб так на тому першому етапі себе не допустити до тої такої критичної точки.
Важливо, от, власне, тут ритуали допомагають, і важливо проживати втрату. І одні з тих ритуалів ми навіть маємо, коли маємо чин похорону, ми маємо там дев'ять днів і сорок днів.
Угу.
Ці моменти теж допомагають інтегрувати і прожити втрату чи роковини після смерті людини.
Угу.
От, і важливо їх не уникати, брати в них участь, але, знову ж повторюся, не, не зациклюватися на тих моментах.
Дуже ще часто, знаєте, коли людина втрачає близьку, рідну, важливу собі, так, для себе людину, ми говоримо про неї, але ще треба говорити про тих людей, які є поруч з тою людиною, яка переживає втрату. Е, дуже часто ми не знаємо, що сказати тій людині, яка втратила когось близького. І треба теж вміти правильно себе поводити, вміти сказати правильні речі. Що робити в таких випадках, як себе поводити?
Я досить часто чую, коли кажуть людині, яка втратила, ну, то все буде добре. Так, щоб підтримати, що мине цей період, що людина адаптується, інтегрує, проживе ту втрату і все буде добре.
Угу.
Але в той момент, коли людина проживає дуже гострий біль, фраза «все буде добре» навпаки її заганяє в те, що не буде, ну бо не є зараз, не є добре. Я втратила того, кого любила найбільше в житті, а мені кажуть, що все буде добре.
Угу.
Не буде добре, бо його чи її більше немає.
Угу.
І тут важливо просто бути поруч. Просто допомагати так, і наскільки це може. Елементарно навіть приготувати і принести їжу тій людині, яка горює, яка втратила ось, ось когось свого, своїх рідних. Це вже може бути підтримкою.
А що, а що казати ще? Як, як є правильні і, скажімо так, стоп-фрази, яких варто уникати, і що, навпаки, можна говорити в такій ситуації?
Ну, такі точно стоп-фрази, напевно, от останнього, що мені десь пригадалося, це жінка, яка втратила чоловіка, молода жінка, і казала, та ти ще молода, ще все в тебе попереду.
Угу. Угу.
Це, це точно стоп-фраза, тому що вона зовсім ніяк не допомагає їй прожити цю втрату, навіть якщо в неї все попереду ще купа років життя.
Зрозуміло. А як тоді бути, якщо сама людина закрилася і от не хоче так тої підтримки, тої допомоги приймати, або взагалі не хоче говорити про втрату?
Інколи важливо дати людині час і дати простір, і дати можливість побути наодинці. Тому що кожна людина проживає біль по-різному. Хтось, йому дуже багато потрібно говорити, бути серед людей і проговорювати, згадувати про того, хто загинув чи помер, так? А є люди, які просто закриваються в собі і проживають той біль в собі. І тут важливо бути поруч, але не втручатися в цей процес, дати людині можливість прожити так, як вона відчуває, так, як вона цього прагне.
А себе самого як підтримати в такі моменти, коли поруч ти є з тим, хто втратив близького, хто проживає зараз ту втрату?
Тут важливо дбати, розуміти, що я є підтримкою для того, хто втратив, бути поруч, але і не забувати про себе.
Угу.
Також е, наповнювати себе ресурсом для того, щоб могти віддати його тій людині, яка проживає той біль.
Ми навіть неодноразово і зі священниками на наших ефірах дуже часто теж стикалися і доходили до того висновку, що щоб комусь допомогти, когось підтримати, треба і про себе також, власне, думати в першу чергу, бо тільки коли ти наповнений сам собою в гармонії, ти можеш дати той ресурс іншій, поділитися і підтримати. Пані Галино, ми ще маємо запитання від наших слухачів. Власне, я нагадую, що наші ефіри ще унікальні будуть і тим, що у кожного з вас перед самим ефіром тематичним буде нагода поставити те чи інше запитання стосовно певної тематики і на нього абсолютно анонімно почути відповідь в прямому ефірі. Тож маємо запитання від нашої слухачки, яка пише: як не замикатися у собі при втраті і дозволити близьким мене підтримати?
Як не замикатися у собі? Як на мене, тут важливо знайти власний безпечний простір для проживання втрати і відчувати, прислухатися до себе, слухати себе і відчувати, що в даний момент мені є потрібно і що я хочу. Бо не закриватися від інших, бо і відчувати, чи ця підтримка мені йде на користь, чи вона навпаки мене ранить. Або шу, ну, і шукати важливу людину, яка є безпечною. Ну, бо не всі е, близькі, на жаль, так сталося, що не всі близькі наші вміють нас підтримати під час втрати.
Угу.
Шукати людину, яка буде безпечною і яка стане тим таким опорою для вас, щоб прожити цю втрату.
Угу.
Або ж звертатися, знову ж таки, по кваліфіковану допомогу до спеціаліста, так.
До спеціаліста. Пані Галино, я вам дуже дякую за те, що ми сьогодні обговорили насправді дуже важливу для нас і актуальну тему. Власне, ми так в основному говорили, в принципі, про таке доросле середовище, але в цьому контексті не забуваємо і про дітей. Тому я би навіть вас попросила також проанонсувати наступний наш тематичний ефір, де ми будемо говорити більше про дітей і як вони правильно мали б пережити теж втрату.
Дуже важливе, дуже важливе питання, та, і ми часто, знаєте, зустрічаємося з тим, що дітей відгороджують від втрат і відгороджують начебто так, хай діти постоять в стороні, тому що, ну, бо для чого дитині відразу проживати там цей біль, особливо коли там бабуся чи дідусь помер.
Угу. Нічого не сталося, так. Угу.
Але важливо з дітьми про це говорити, бо досить часто, коли дорослі проживають втрату, не говорячи дітям про неї, а вже пізніше за якийсь час вони говорять про це дитині, дитина проживає її по-своєму, а дорослий вже відгорював.
Угу.
І тоді така Ну, одні відгорювали, а ті ще тільки починають.
Угу.
Тут важливо, з дітьми важливо говорити про втрату на їхньому рівні, в залежності від віку. І про це, власне, думаю, буде говорити моя колега наступного разу більше.
Так, наступного четверга о вісімнадцятій тридцять з нами в студії буде Марта Жук, дитячий психолог, з якою ми більш детально поговоримо про те, як діти проживають втрату. Вам дуже щиро дякуємо за те, що ви сьогодні з нами, і ми проговорили такі дуже важливі для нас актуальні питання.
Дякую вам.
Іноді людині потрібно просто простір. Простір, щоб видихнути. Простір, щоб почути себе. Новий радіопроєкт «Простір». Відверті розмови із психологами про життя, віру, стосунки і внутрішню рівновагу. Щочетверга о вісімнадцятій тридцять на Yantarne.FM. Простір. Твоя опора серед шуму світу.